Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі черговий випуск передачі про роботу органів прокуратури Волинської області «Вартові закону». Українська держава опікується поліпшенням становища дітей, створенням відповідних соціальних умов для їх повноцінного виховання та всебічного розвитку. Сприяти цьому, захищати права дітей – обов'язок і органів прокуратури, адже йдеться про майбутнє країни. Прокуратурою Волинської області постійно проводяться перевірки додержання законодавства, спрямованого на захист прав дітей, у тому числі дотримання прав дітей-інвалідів та дітей із вадами розвитку. Потреби цих дітей не відрізняються від потреб їхніх здорових однолітків. Вони так само хочуть навчатися, спілкуватися, творити, здобувати професію. Однак всебічна інтеграція в суспільство для них можлива лише за наявності певних особливих умов. Перевірки ж засвідчують наявність недоліків та прорахунків у діяльності органів влади, органів та закладів освіти, охорони здоров'я та соціального захисту, які призводять до обмеження прав таких дітей, ненадання їм пільг, соціальних гарантій, не сприяють інтеграції їх у суспільство.
Важливим напрямком інтеграції у суспільство для дітей з особливими потребами є підвищення їх соціального статусу, повноцінна освіта, залучення до навчального процесу. Однак поки не повсюди на Волині для таких дітей забезпечено безбар'єрний доступ до об'єктів інфраструктури. Далеко не скрізь облаштовано спеціальні доріжки та звукові світлофори для людей з вадами зору, зручні пандуси для вільного доступу людей на візках та майже відсутній транспорт, обладнаний для комфортного пересування особливих людей.
Із 1230 навчальних закладів, які діють в області, пандусами обладнано лише 492. Незважаючи на те, що 25 учнів комунального закладу Луцький навчально-реабілітаційний центр охоплено позашкільним навчанням у Палаці учнівської молоді, пандус у вказаному закладі відсутній. Із 22 гуртожитків, що належать професійно-технічним закладам, лише 7 обладнані пандусами або іншими спеціальними засобами для безперешкодного доступу до них дітей-інвалідів. Не обладнано пандусом і приміщення Любешівської центральної районної лікарні. Крім того, вже існуючі пандуси не завжди відповідають вимогам державно-будівельних норм. Є проблема в області з облаштуванням діючих світлофорів спеціальними звуковими сигналами для забезпечення вільного пересування дітей-інвалідів вулицями міст та селищ. На усунення виявлених перевірками порушень щодо наявності в населених пунктах умов для безперешкодного доступу дітей-інвалідів до об'єктів інфраструктури Прокурорами міст та районів внесено 8 подань головам районних державних адміністрацій та керівникам закладів охорони здоров'я. Прокуратурою області внесено подання голові обласної державної адміністрації. За результатами розгляду подань до відповідальності притягнуто 7 посадових осіб органів виконавчої влади та місцевого самоврядування.
У ході перевірки прокуратурою області встановлено прорахунки в роботі Департаменту соціального захисту населення Волинської облдержадміністрації в частині надсилання до Державної служби з питань інвалідів та ветеранів України узагальненої інформації про кількість та потребу у технічних та інших засобах реабілітації дітей-інвалідів.
Наразі внаслідок недостатнього вжиття заходів щодо забезпечення дітей-інвалідів засобами реабілітації залишаються незабезпеченими цими засобами 25 дітей, 21 дитина ходунками та 4 дитини шведськими стінками. Скажімо, в Іваничівському районі дитина-інвалід майже 3 роки чекає на ходунки. Її право на першочергове забезпечення цим технічним засобом реабілітації не реалізовано.
Нині на диспансерному обліку в області перебуває понад 5 тисяч дітей-інвалідів. Разом з тим, місцевими органами виконавчої влади неналежним чином організовано надання безоплатної медичної допомоги дітям-інвалідам та дітям з вадами розвитку, їх санітарно-курортного лікування.
Зокрема, місцевими органами виконавчої влади області не вжито всіх передбачених заходів щодо забезпечення належного медичного обслуговування в системі дошкільної освіти, якою охоплено понад 34 тисячі дітей, і з них 290 мають статус дітей-інвалідів. Лише 39 дошкільних навчальних закладів області укомплектовано медичними працівниками. Крім цього, під час перевірки додержання прав дітей-інвалідів у діяльності комунального підприємства «Обласний центр по профілактиці боротьби зі СНІД» встановлено, що в порушення вимог закону щомісячна державна допомога не безпідставно не виплачувалась двом дітям, які виховувалися в інтернатних закладах протягом відповідно 8 та 12 місяців. З метою усунення цих порушень прокуратурою області внесено подання, яке розглянуто та задоволено. Дітям виплачені відповідні кошти, до відповідальності притягнуто працівника.
Що стосується органів і закладів освіти області, то в цілому ними забезпечено реалізацію державних гарантій дітям-інвалідам та дітям з вадами розвитку на отримання дошкільного виховання, освіти на рівні, що відповідає їх здібностям і можливостям. Разом з тим виявлено ряд порушень прав дітей-інвалідів для дітей з вадами розвитку, які потребують охоплення навчанням, організації та проведення індивідуального навчання, запровадження інклюзивного та інтегрованого навчання.
Для забезпечення перевезення дітей шкільного віку на балансах відділів освіти перебувають 144 шкільних автобуси. Додатково залучено 16 одиниць орендованого автотранспорту. І поряд з цим жоден з автобусів не обладнаний для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями.
Необхідність забезпечення шкільних автобусів спеціальним обладнанням фахівцями освіти на місцях не вивчається, та пропозиції з цього приводу до органів виконавчої влади та місцевого самоврядування не вносяться. Крім того, такий стан справ позбавляє дітей-інвалідів з порушенням опорно-рухового апарату на отримання інклюзивного та інтегрованого навчання.
Належним чином в області не забезпечено виконання плану заходів щодо запровадження інклюзивного та інтегрованого навчання в загальноосвітніх навчальних закладах на період до 2012 року. Зокрема, незважаючи на те, що в області з інклюзивною освітою працюють тільки 6 закладів, створення для дітей з особливими потребами належних умов для здобуття освіти у них не забезпечено.
В усіх закладах, де запроваджено інклюзивне навчання, відсутні посади вчителів-дефектологів. У ряді закладів немає спеціалістів-логопедів, відсутні спеціальні підручники, дидактичні посібники для дітей, які потребують корекції. Не створено належної матеріально-технічної бази у вказаних закладах, зокрема безперешкодного доступу дітей-інвалідів та дітей з вадами розвитку до приміщень навчальних закладів. Володимир-Волинський ЗОШ перших-третіх ступенів номер 2 відсутні пандуси та поручні для доступу таких дітей до закладу, хоча у школі на інклюзивне навчання перебуває 15 дітей. Про незадовільний стан запровадження інклюзивного навчання в області свідчить і той факт, що незважаючи на те, що в місті Нововолинську, за даними управління освіти і науки облдержадміністрації, загальноосвітню школу номер 4 визначено базою для впровадження інклюзивного навчання, за такою системою навчається 10 дітей, фахівці та керівництво відділу освіти виконавчого комітету Нововолинської міської ради навіть не знають про це.
Нині в області функціонує 16 закладів для дітей-інвалідів та дітей з вадами розвитку. Однак прокурорськими перевірками виявлені факти незабезпечення належних умов виховання, лікування та реабілітації дітей у цих закладах.
Зокрема, при перевірці у діяльності Липлянської загальноосвітньої школи-інтернат, в якій виховуються діти, які потребують корекції фізичного та розумового розвитку, прокуратурою області встановлено ряд порушень санітарного та медичного законодавства.
Так, попри те, що у закладі постійно перебувають діти з вадами розвитку, територія школи-інтернату, яка знаходиться біля старого русла річки Стир, не огороджена. Приміщення медичного пункту не забезпечено проточною водою, недотриманий температурний режим. У приміщенні їдальні відсутня гаряча вода. Прокурорською перевіркою також встановлено, що у навчальному закладі належним чином не укомплектовані медичні аптечки, а лікарські препарати зберігаються із закінченими термінами придатності.
Про необхідність усунення виявлених порушень прокуратура області зазначено у поданні начальнику управління освіти і науки облдержадміністрації. З результатами розгляду майже усе керівництво навчального закладу та медичний персонал притягнуто до відповідальності.
Прокуратурою міста Луцька виявлено порушення щодо захисту прав дітей-інвалідів у комунальному закладі навчально-реабілітаційний центр Луцької міської ради.
Зокрема, у вказаному закладі дітям давали менші порції їжі, овочів, м'ясних та молочних продуктів. Вихід порцій щоденного меню було зменшено на 30-50%. Більше того, з раціону виключали цілі страви.
Однією з причин такого незадовільного стану харчування дітей є неналежне фінансування за рахунок міського бюджету. Однак, як з'ясувалось, керівництво комунального закладу навіть не ініціювало перед органом місцевого самоврядування питання про збільшення фінансування на вищевказані потреби, хоча це входить у їх повноваження.
Загалом, за результатами проведених перевірок щодо додержання прав дітей-інвалідів та дітей з вадами розвитку, органами прокуратури області внесено 56 подань. До відповідальності притягнуто 44 посадові особи, в інтересах дітей відшкодовано 12 тисяч гривень. Поновлено права понад 150 дітей-інвалідів та дітей з вадами розвитку.
Прокуратурою Волинської області і надалі проводитимуться перевірки додержання законодавства, спрямованого на захист прав дітей, у тому числі дотримання прав дітей-інвалідів. Органи прокуратури докладатимуть максимум зусиль задля того, аби ці маленькі громадяни України успішно інтегрувалися в суспільство, мали доступ до усіх об'єктів інфраструктури, могли навчатися, спілкуватися, здобувати професію і мали всі соціальні гарантії, належні їм згідно із законом.